Будемо сподіватися, він тільки тільки за його край важкий. Будемо сподіватися, що врятуємо. Він зараз піде в операційну. Пане президент, Василь. Доброго дня. Позитивний я бачу. Настрій нормальний. Дуже позитивний. Да, Поважайте. Дякуємо вам за службу. Все Дякую за службу. Президент України Володимир Зеленський. Слава Україні! Служу Україні і буду служити. Дякую, вам, до побачення. Четвертий день. Четвертий день, так? Дякую. Де ви отримали поранення? О, Під два. Вирізняється. Але йде активно на поправку Це ваша дитина? Так? Батько. Да, на да. син? Да. Був у вас. Скажімо, да? товарим приїхати. приїхав. Якщо подивитися, то вони поступають. Це буде Україна. Все буде Україна. Паршого солдата. Дякую. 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 Дякую, Дякую. одужайте будь ласка. Дякуємо вам за все. До побачення.